Добрий день! З вами сад і садівник Прикарпаття. 7 липня 2024 року. Друзі, сьогодні ми з вами будемо нормувати кущі винограду урожаєм. Тобто із кущів винограду будемо вирізати зайві грона, щоб уникнути перевантаження куща і дати можливість урожаю швидше достигнути. Взагалі-то це добре зробити було ще хоча б днів 5 тому, але в силу деяких обставин, то дощі, то сильна спека, то звичайна людська скупість не дозволили нам цього зробити. Видаляти зайві грони на винограді найліпше після цвітіння і тоді, коли вже добре видно результати запилення, і можна візуально визначити, яке з грон є найкращим. Та якщо з якихось причин нормування куща виноградом вчасно не було проведено, то це не пізно ще зробити навіть на стадії змикання чи наливання ягід. Це, звичайно, для куща винограду не зовсім добре, бо він витрачає свої сили на наливання грон, які будуть видалені, але все рівно краще, аніж нічого не робити. Запитаєте, а скільки саме грон можна залишати на один пагін? Навантаження урожаєм на один пагін має бути приблизно 1 кг. Якщо знаємо, що кущ винограду крупноплідний, видає грони в районі 1 кг і більше, то більше, ніж одне гроно на пагін залишати не можна. Більше того, є сорти виноградів, які можуть видавати грони і поверх 2 кг. В цьому випадку між двома пагонами з урожаєм залишаємо один холостий пагін, тобто на два великі грона працює 3 пагони. Якщо ж кущик винограду має гроночки в районі 300-400 грам, то залишаємо по 2 грона на один пагін. Тут потрібно підходити до кожного кущика винограду індивідуально. Головне, щоб не перевантажувати кущик. Навантаження урожаю на один пагін не повинне перевищувати можливості куща забезпечити цей урожай поживними речовинами. Якщо ж кущ дуже потужний і має дуже велику силу росту, то на ньому, щоб він не жирував, можна залишити і увесь урожай, що зав'язався. Тут знову ж таки все індивідуально. Отже, візьмемо свою скупість в кулак і не шкодуймо видаляти зайві грона з пагону. Повірте, у вазі урожаю ми не програємо, зате значно виграємо у його якості. Якщо, наприклад, пагін винограду зможе прогодувати кіло 200 урожаю, то ми отримаємо або 2 грона по 600 грам із дрібною кислою ягодою, або одно велике гроно вагою кіло 200 із великою товарною і смачною ягодою. Як саме ліпше поступати, вирішувати вам. Але саме головне, що коли кущ перегружений, то крім того, що ягоди на ньому не дозрівають і не добирають цукру, то ми свідомо, перевантажуючи кущ, ще й виснажуємо його.
Усі поживні речовини, які кущ отримує через кореневу систему і листову поверхню, будуть іти на живлення в рази перевищеного урожаю. І як наслідок і урожаю гарного не буде, і виснажений кущ не зможе повноцінно підготуватися до зими. У перегруженого куща погано визріває лоза і погано закладаються плодові бруньки для майбутнього урожаю в наступному році. Виснажений кущ не має змоги чинити опір грибковим інфекціям і шкідникам. Як наслідок, наша скупість може позбавити нас гарного урожаю в цьому році і залишити взагалі без урожаю в наступному році. Та найгірше те, що виснажений кущик без запасів поживних речовин і з невизрівшою гарною лозою взагалі може не перезимувати. Існують дві великі помилки, яких найчастіше допускаються виноградарі-початківці – це жалість при обрізці лози винограду і жадність при зрізанні зайвих грон винограду. Друзі, прислів'я «чим менше ми його шкодуємо, тим кращий урожай збираємо» – це саме про виноград. Виноград – це рослинка, яка потребує багато уваги, але не любить жадності і скупості. Які саме грона видаляти, а які залишати, вирішуємо самі. Зазвичай перше гроно найбільше, та не завжди воно найліпше. Ми надаємо перевагу тому грону, яке краще запилилося і краще сформоване, тобто яке візуально нам більше досподобалося, то те і залишаємо. Якщо гроно зав'язалося на слабенькому пагоні, пагін тоненький і слабо розвивається, то цю гроночку винограду ліпше видалити. Знімемо нагрузку з пагона, а його листочки будуть працювати на дозрівання грон, що на сусідніх пагонах. Отже, нормування кущів винограду урожаєм проведено. Пам'ятаймо, ми зрізали слабші грона, а сильніші і кращі залишили на кущах. Ще раз наголошую, ми, зрізаючи зайві грона, не програємо у вазі, а от 100% виграємо у якості. Замість двох малих грон із дрібною і малосолодкою ягодою ми отримаємо одну велику грону із солодкою товарною ягодою. Ну ось і все. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних нам і вам урожаїв!